Друзі, вітаю! Сьогодні у нас такий обзорчик роз'ємів ер пе десять двадцять два. Ось так виглядають такі роз'єми. І хочеться показати такий нюанс. Мало хто знає, що такі роз'єми містять одні з самих дорогих металів, це срібло і паладій. Як бачимо, тут ідуть вони двох кольорів, один більш сіріший, один більш біліший. Тобто один срібний, один паладірований. Ось такі нюанси з звичайними роз'ємами, які містять дорогоцінні метали. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.